Заможна родина Бенфілд запросила в свій дім нянечку, яка мала піклуватися про дочку подружжя. Та дівчина так завзято виконувала свої обов'язки, що через декілька тижнів вже почала доглядати ще й за одруженим чоловіком, якщо розумієте, про що я. За декілька місяців в спальні подружжя поліціянти виявлять два тіла, ланцюги, мотузки та ніж, а дочка сімейства в цей час перебувала сама в підвалі. Рано вранці двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року до відділку поліції у маленькому містечку Герндон, штат Вірджинія, надійшов дивний виклик. Дзвінок тривав всього вісім секунд, і диспетчерка не чула нічого, крім стогіну на задньому фоні. Після цього слухавку поклали. Операторка одразу передзвонила на той номер, але ніхто не відповів. Вже через тринадцять хвилин Брендон Бенфілд викликав поліцію до свого дому в елітному передмісті. Коли патруль прибув, вони були приголомшені тим, що побачили всередині. На підлозі в спальні подружжя лежав невідомий чоловік з двома вогнепальними пораненнями. Одну кулю йому випустили в око, а іншу – в серце. Біля нього були ніж, ланцюги та мотузка. Постраждалий вже не подавав жодних ознак життя. Поруч з цим чоловіком правоохоронці виявили дружину власника будинку Крістін Бенфілд. На ній не було одягу, її піжама була пошматована. Те ж саме зробили і з жінкою. Медики, які також прибули, терміново забрали її до лікарні, оскільки намацали в неї ледь помітний пульс. Брендон Бенфілд поїхав в лікарню разом з дружиною. Та, на жаль, врятувати Крістін не вдалося. В будинку на той момент залишилась їхня маленька донечка Валері та її няня Джуліанна Перес Маґалеїз. Остання не знаходила собі місця, коли приїхали офіцери. Один з них запитав у дівчини, чи є в будинку ще хтось. Вона пояснила, що залишила дівчинку в підвалі і повела офіцера слідом, щоб забрати Валері. Вони вийшли на вулицю, де Джуліана намагалась пояснити, що сталося в будинку. Та спершу вони віддали дівчинку іншому офіцеру, щоб та була подалі від всього, що відбувається. Джуліана розповіла, що вона мала поїхати з Валері до зоопарку. В цей час подружжя Бенфілд готувалися йти на роботу. Брендон пішов першим, а зміна Крістін починалась пізніше, тому вона залишилась вдома сама. О сьомій ранку няня разом з дівчинкою сіла до машини, щоб поїхати в зоопарк. Але проїхавши невелику відстань, вона згадала, що залишила в холодильнику бокс з ланчем для неї та дитини. Тому Джуліана розвернулась та поїхала назад до будинку. Саме тоді вона побачила, що біля дому припаркувався невідомий автомобіль. З нього вийшов якийсь чоловік з підозрілою сумкою і попрямував всередину. Це налякало Джуліану, адже вона працює в цій родині більше року і ніколи не бачила цю людину раніше. Тим паче час був надто ранній для візитів, але листоношу він аж ніяк не нагадував.
Няня прийняла його за грабіжника і почала телефонувати на мобільник Крістін, яка в той час була в будинку. Але жінка не брала слухавки. Тоді Джуліанна набрала номер начальника. Брендон, почувши тривожні новини від няні, наказав чекати на нього і в жодному разі не заходити в будинок. Тому Джуліанна разом з Валері залишилась сидіти в машині.
Ви не знаєте, хто то був? Хто він?
Гадки не маю. А потім я подзвонила їй, щоб дізнатися, що відбувається, бо ранок дуже ранній. Хто він такий? Але перемикалася на голосову пошту, і тоді я набрала Брендона, її чоловіка, він там на горі. Я дзвоню йому і кажу, що бачу дивну машину, але не знаю, хто то. Кажу, будь ласка, приїзди, мені страшно.
Брендон приїхав досить швидко. Всі втрьох вони зайшли до будинку через підвал. З другого поверху лунали крики. Чоловік наказав няні сидіти в підвалі разом з дочкою, а сам попрямував рятувати дружину. В домі він зберігав зброю, тому взяв пістолет перед тим, як піднятись нагору. Джуліанна чула, як Брендон вимагав кинути ножа. Потім почула постріл. Вона сказала Валері нікуди не йти і побігла на звук. Схоже, що перший постріл був попереджувальний, бо коли Джуліанна опинилась в спальні подружжя, вона побачила невідомого чоловіка неушкодженим. Він тримав оголену Крістін і притискав до неї ножа. Брендон знову закричав, щоб той відпустив жінку, але натомість нападник почав колоти її. Тоді Брендон вистрілив ще раз і влучив злочинцю в око. Джуліанна схопила телефон і набрала дев'ять один один. Але він все ще стогнав, тож дівчина розгубилась і поклала слухавку. Брендон назвав їй код від сейфу та наказав принести звідти другий пістолет. Джуліанна послухалась. Вона повернулась до кімнати і побачила, що чоловік знову намагається атакувати. Тож вона просто вистрілила в нього та влучила в серце. Ні Джуліанна, ні Брендон гадки не мали, ким був цей загадковий чоловік. Тож поліціянтам треба було розслідувати, що насправді сталося в будинку і які таємниці приховувала ця родина. Крістін Бенсон завжди прагнула допомагати людям, тому вирішила стати медсестрою. У дві тисячі четвертому році вона навчалася в університеті Коннектикуту та вивчала сестринську справу, коли познайомилась з Брендоном Бенфілдом. Між молодими людьми виник інтерес, який досить швидко перетік у романтичні стосунки. Брендон та Крістін зустрічались протягом чотирьох років, перш ніж хлопець зробив їй пропозицію. У дві тисячі десятому, після двох років заручин, пара побралась. Вони переїхали до Нью-Йорку. Там Крістін здійснила свою мрію та почала працювати в лікарні по шістнадцять годин на день і навіть брала нічні зміни. Вона була медсестрою у відділенні інтенсивної терапії. Це була важка робота, але дівчині подобалась, хоч їй частенько не вистачало часу на себе та прості життєві радощі.
Чоловік розумів її прагнення, тому підтримував. Коли Крістін набрала зайву вагу, то вирішила ходити до спортзалу. Їхні друзі почали звертати увагу на мотивуючі пости у соцмережах від її чоловіка. І сама Крістін ділилась світлинами, на яких були помітні її успіхи у схудненні. Брендон ходив разом з нею до зали, щоб заохочувати та підтримувати дружину. Вони були командою, в якій двоє людей все робили разом та мотивували одне одного будувати життя мрії. Сам Брендон був федеральним агентом та працював в податковій службі С Ш А. Його роботою було відслідковувати шахрайство з податками та виявляти тих, хто не сплачує їх. В родині Бенфілд надавали перевагу активному відпочинку. Коли в них були вихідні чи відпустки, вони не сиділи вдома. Могли разом піти на футбольний матч або поїхати подивитись іншу країну. Вони добре заробляли, тому не відмовляли собі в задоволенні побачити цей світ. Інколи у них були поїздки окремо одне від одного, але це було в рамках робочих відряджень. Настав час задуматись і про дітей. У дві тисячі сімнадцятому році Бенфілди вирішили переїхати з Нью-Йорку до маленького містечка Герндон, що в штаті Вірджинія. Там за один мільйон доларів вони придбали гарний будинок у найкращому районі міста. У тридцять два роки Крістін завагітніла та поділилася цією новиною в соцмережах. Коли донька народилась, її назвали Валері. Крістін дуже часто ділилася сімейними фото на своїй сторінці, описуючи свої емоції та досвід материнства. Однак пара вирішила, що їм потрібна допомога з новонародженою. Вони поговорили та дійшли висновку, що треба взяти участь у програмі обміну Cultural Care Au Pair. Особливістю цієї програми є те, що дівчина вирушає до іншої країни, аби доглядати за малюком. Працюючи нянею у родині, вона отримує можливість протягом двох років перебувати за кордоном, вивчати нову мову, культуру, жити в будинку приймаючої родини, харчуватись за їхній кошт, а також отримувати додаткову зарплатню за свої послуги. Для родини, яка наймає таку працівницю, це значно вигідніше, ніж платити звичайному місцевому агентству. Після невеличкої співбесіди Бенфілдам підібрали відповідно до їхніх запитів няню з Бразилії. Дівчина на ім'я Аманда приїхала жити до них. Вона виконувала свої обов'язки так гарно, що коли закінчився термін роботи, то його продовжили ще на півроку. Аманда дуже зблизилась з усією родиною. Про це також говорять численні фотографії у її соцмережах. Перебуваючи в С Ш А, Аманда познайомилась з чоловіком і незабаром вийшла за нього заміж. Родина Бенфілд була серед запрошених гостей, а маленька Валері навіть несла квіти для нареченої. Та після весілля дівчина вже не могла працювати нянею. Разом з чоловіком вона переїхала до іншого штату. А Бенфілди задумались над тим, щоб найняти іншу няню з цього ж агентства. Вони отримали гарний досвід співпраці і вирішили, що треба ще раз обирати дівчину із Бразилії. Так, у двадцять першому році до родини приїхала нова няня – двадцятитрирічна Джуліанна Перес Маґалеїз.
Дівчина виросла у неповній родині, в неї була лише мати. Грошей завжди було мало, тому вона намагалася влаштуватись в житті. Побачити Америку було її величезною мрією, тож дівчина скористалась нагодою одразу. Джуліанна швидко відчула контраст між її минулим життям і теперішнім. Вона оселилася в розкішному будинку в елітному передмісті, де у неї було все, що треба, а її роботу цінували. Як і Крістін, вона мала освіту медсестри, тому у жінок було навіть більше спільного. Джуліанна добре ладнала з Валері та родиною, однак Крістін думала, що не стане затримувати дівчину у них більше року. Але її чоловік був іншої думки. Через кілька місяців перебування в них Джуліани він почав звертати на неї увагу не як на няню, а як на привабливу жінку. Під незрозумілим приводом він взяв Джуліану в одну з поїздок до Нью-Йорку, яку вони провели лише вдвох. Дівчина навіть виклала їхні спільні фото перебування там, у свій інстаграм. Як ми вже зрозуміли з багатьох історій злочинів, в Америці деяким людям легше вбити, ніж розлучитись.
Я не мав вибору.
І чому ж ти його не мав?
Знаєш, як дорого розлучатися.
Ти це серйозно? І це єдина причина?
Брендон Бенфілд захопився романом з нянечкою настільки, що вирішив більше не розділяти своє життя з Крістін. І ділити всі гроші та майно йому, звісно, теж не хотілося. Разом з коханкою вони продумали цілий план, як позбутись Крістін і при цьому вийти сухими з води. Та їм потрібен був цап відбувайло, адже хтось має понести покарання за вбивство. Тому чоловік разом з нянею створили фейкову сторінку на сайті знайомств, де люди шукають для себе не просто пару, а інтимних пригод з родзинкою. Вони розмістили фотографії Крістін та назвали її профіль Анастейша дев'ять. Згідно з запитів жінки, вона начебто полюбляє жорсткі рольові ігри і шукає того, хто міг би втілити її бажання в реальність. Привабливою дівчиною на фото зацікавився тридцятидев'ятирічний чоловік на ім'я Джозеф Райан. Про нього мало що відомо. Він мав теплі стосунки з матір'ю, дуже любив тварин і мав невелике коло друзів. Жив досить усамітнено разом зі своїм собакою. Та Джозефу вподобались різні фетиші, тож він зареєструвався на сайті, де його потреби могли задовольнитись. Побачивши фото Крістін, він написав їй під ніком Тако Супрім сім тисяч. Так між ними розпочалась переписка, яка тривала протягом декількох тижнів. Все мало виглядати так, наче Крістін за спиною чоловіка веде таємне життя та листується на сайті знайомств. Також це листування викликало більше довіри у самого Джозефа, що ця жінка дійсно зацікавлена в ньому. Вони говорили про різновиди інтимних втіх в грубій формі, про зв'язування, використання ножів, дорослі іграшки і тому подібне.
Через деякий час вони вирішили таки зустрітись особисто і перейти від слів до дій. Анастейша дев'ять запросила Тако Супрім сім тисяч до себе додому двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Попросила взяти з собою для розваги ножі, ланцюг і мотузку. Сказала, що це буде рольова гра, де він начебто вдирається в її спальню, а вона робить вигляд, що їй страшно, і чинить спротив. Жінка також написала, що хоче, аби він зірвав з неї піжаму та пошматував її своїм ножем. І все це треба робити з самого ранку, поки її чоловік на роботі, а няня поїде з дочкою в зоопарк. Джозеф з радістю погодився на цю авантюру. Тож Анастейша дев'ять написала адресу будинку і додала, що дуже чекає на їхню зустріч. Все мало йти по плану Брендона та Джуліани. Перш ніж піти на роботу того ранку, Брендон перемкнув телефон дружини на голосову пошту, аби дзвінки не надходили їй. О сьомій одинадцять він вийшов з будинку та сів у авто. Але поїхав не на роботу, а в Макдональдс, який був неподалік. Він домовився з Джуліаною, що вона має зателефонувати йому, як тільки Джозеф опиниться поруч з будинком. Брендону буде значно швидше прибути додому, якщо він в цей момент буде на Макдрайві, а не біля свого офісу. Вони задумали, що Брендон повернеться додому, побачить, як невідомий чоловік нібито встромляє ножа у Крістін і в ході самозахисту позбавить життя злочинця. Отже, Джуліана посадила Валері до автівки і поїхала. Ніякого ланчбоксу вона не забувала. Це був привід повернутися додому саме у призначений для Джозефа час. Джуліана повертається і бачить, як Тако Супрім сім тисяч іде в будинок. Звичайно, вона не замикала дверей, коли йшла, щоб чоловік без перешкод міг зайти всередину. Джуліана дістає мобільник та починає телефонувати Крістін, щоб начебто попередити її про небезпеку. Та оскільки Брендон перемкнув телефон дружини на голосову пошту, жінка не чує того дзвінка. Тож, згідно з плану, няня телефонує самому Брендону і сповіщає його, що всередині будинку невідомий чоловік. Брендон одразу вирушає додому. Він приїздить досить швидко та разом з нянею та дочкою входить до будинку через підвал. Там він дійсно каже, щоб Джуліана залишалась внизу, а сам бере пістолет та йде нагору, звідки лунають крики. Звісно, Джозеф мав при собі ніж, оскільки Анастейша дев'ять попросила його про це. Однак він не збирався кривдити жінку, а просто відігрував сценарій гри, який вони заздалегідь продумували в переписці на сайті знайомств. Джозеф порізав піжаму Крістін, залишивши жінку без одягу. Коли Брендон зайшов до спальні з пістолетом, він одразу вистрілив чоловіка. На шум прибігла й Джуліана. Вважається, що у цей момент Брендон вже заколов дружину.
Розгублена няня телефонувала в дев'ять один один. Це було о сьомій сорок дев'ять. Але потім вона зрозуміла, що гадки немає, що їй казати. Тож диспетчерка чула лише стогін Джозефа на задньому фоні. Джуліанна поклала слухавку. Другий постріл здійснила няня з пістолета, який принесла з сейфу. Потім вони розташували тіла у вигідну позицію, щоб все виглядало як напад злочинця. На все це знадобилося тринадцять хвилин. Рівно через такий проміжок часу Брендон був готовий знову подзвонити в службу спасіння та сповістити про інцидент. Протягом декількох місяців розслідування всі деталі зберігались у таємниці. Джуліанна та Брендон розслабились, вважаючи, що їхній план спрацював, і вони можуть спокійно насолоджуватися своїми стосунками. Дівчина переїхала зі своєї кімнати до хазяйської спальні. На тумбі біля ліжка, в якому колись спали Крістін та Брендон, тепер стояло фото в рамці з усміхненою нянею та її начальником. Весь одяг Джуліанна розвісила у шафі, що належав Крістін. Все це поліціянти побачили під час обшуку будинку. Також вони дізнались, що одразу після інциденту Брендон та Джуліанна замінили свої телефони на нові. Коли поранену Крістін забирала швидка, Брендон не задавав жодних запитань. А коли виносили тіло Джозефа, він питав у медиків, чи той точно помер. Звісно, якби чоловік вижив, то став би головним свідком та розповів, як все було насправді. Аналіз бризок крові на місці злочину довів, що тіла були переміщені. Також копи з'ясували, що незадовго до вбивства Брендон з нянею відвідали чимало уроків зі стрільби у тирі, а також мали поїздку до Нью-Йорку, яка включала в себе різні розваги, на кшталт походу на концерт. Начальник з нянею проживали в одному номері готелю, що теж навело на відповідні висновки. Пара планувала втекти з країни, але вони не встигли, оскільки процес створення нового паспорта для няні затягнувся. Після восьми місяців слідства, а саме у жовтні двадцять третього року, Джуліані висунули звинувачення у вбивстві Джозефа Райана. Зрештою, дівчина погодилась на угоду. В обмін на пом'якшений вирок вона мала визнати себе винною у ненавмисному вбивстві, детально розповісти, як все було, та свідчити проти Брендона на суді. Саме зі слів дівчини ми дізнались, як все відбулось насправді. У вересні двадцять четвертого року заарештували вже й самого Брендона. Йому висунули звинувачення у вбивстві двох людей при обтяжуючих обставинах, та чоловік відмовляється співпрацювати з органами влади. Будемо сподіватись, що він відповість за свій страшний злочин в повній мірі. Суди над обома відбудуться у першій половині двадцять п'ятого року. В таких справах, окрім жертв, завжди шкода дітей, бо через брудні ігри дорослих в першу чергу страждають саме вони. Валері залишилась без матері, а батько, вірогідно, вже ніколи не вийде на волю. Дівчинку віддали під опіку родичів.
Стосовно Джуліани, це той випадок, коли на грудях пригріли змію. Їй дуже сподобалось життя в достатку, тож вона вчепилась в чоловіка, який міг подарувати їй безбідне життя. Заради цього дівчина була готова навіть вбивати. Мені цікаво, як вона взагалі пройшла відбір до агентства, завдяки чому їй відкрився доступ до виховання дітей. Це страшна людина, а через угоду вона може взагалі уникнути ув'язнення. Всі, хто знав цю родину, були пригнічені та шоковані. Бенфілди здавались люблячою парою. У всіх ситуаціях вони підтримували одне одного та тримались разом. За Брендоном ніколи не помічали агресивної поведінки, тому новина про те, що він зробив з дружиною, стала як грім серед ясного неба. Кажуть, що головною суддею буде Пенні Аскараті, яку ви можете знати по справі Джонні Деппа та Ембер Герд. Коли вироки обом стануть відомі, я обов'язково напишу про це у спільноті на каналі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам не байдужа доля каналу, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та, звісно, натиснути дзвоник, аби завжди отримувати сповіщення про вихід нових відео. Всі, хто ще не підписався, будь ласка, виправте це. Почуємось за тиждень у новій цікавій справі.